Доброго дня, друзі! Сьогодні випікаємо фруктовий пиріг. Рецепт дуже простий, швидкий. Приступимо. Для приготування тіста нам знадобляться сто п'ятдесят грамів борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, сто десять грамів масла кімнатної температури м'якого, два великих яйця, сім грамів розпушувача, вісім грамів ванільного цукру і дрібка солі. Ще нам потрібно суміш кориці із цукровою пудрою. Масло розтираємо з цукром. Додаємо ще дрібку солі і все збиваємо міксером. Додаємо ще ванільний цукор і продовжуємо збивати. Тепер додаємо по одному яйця і продовжуємо збивати. Розпушувач всипаємо в борошно, перемішуємо. Борошно із розпушувачем додаємо і збиваємо. Сьогодні пиріг готуємо з полуницею свіженькою. Боки форми змазуємо вершковим маслом. Можете трішки і дно. А це добре-добре так вимощуєте. Виливаємо наше тісто і розподіляємо рівномірно по дну.
От так от. Полуниця трохи завелика, і я її буду надвоє розрізати. І отак от розкладати по нашому тісту. Всі ягоди вдавлюємо. Ви можете використовувати фрукти, які вважаєте за потрібне по сезону. І сливи, і вишні, і яблука. За бажанням. Тут ваша фантазія. А тепер зверху я посиплю цукром з корицею. Духовка сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Фруктовий пиріг готовий, він пропікся, і зараз ми його дегустуємо. Коли ви витягаєте його з духовки, можете посипати, так як я, цукровою пудрою. Ось такий він у розрізі. Полунички видно. Висота пирога залежить від діаметра вашої форми, в якій ви випікаєте. Чим менша, чим менша форма, тим буде він вищий. У нас він вийшов ось такий. Друзі, пиріг вийшов, ну, дуже смачний, ніжний такий, ароматний, з масличком і свіжою полуницею. Це дійсно смакота. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і до нових зустрічей!